Це який красунчик у нас. Оп! Гляньте, шикарний. Дивимося. Ось я бачила. І ще один молоденький сидить. Так. Виходь. Ідеальний. Зараз іще. Так, два. Полька. А ну, давай. Тиць, тиць, тиць. Ось, дивіться. В ялиночках сидить. Ось ще один гарний такий. Ух ти! Аж ногу зламала, гляньте. Шикандо. Боже, як тут пахне ялинка, поля, бомба. І грибочки бомба.